Свічка пам'ять, пам'яті жертв Голодомору. Знов прокинулись ранки холодні, дощ хрестами в сніжках застиг. Поминаючи мертвих сьогодні, ми рятуймо майбутнє живих. День жалю, день скорботи, печалі запалив нашу пам'ять. Свічки – це ті душі, листочки опалі, хто став тінню в голодні роки. Без притулку у храмі Господнім, поміж хвилями лети ріки стогнуть в душі, бо в серці народнім проросли забуття колючки. Полікуймо свічею зорею день минулий, згадаймо усіх, хто любов'ю живою своєю поділитися з нами не встиг. Щоб у ранки й теплі холодні не йшли шикуватись хрести, щоб не плакали душі голодні, свічку пам'ять свою захисти.